Да, да, это
Так, ось зимового дня ми вирішили сходити в похід. Нас трошки забралася немаленька компанійка. Ну що, гарно всім прийти, гарно відпочити.
Ура!
Добрий путь.
Нас мало, але ми подштанники.
Напівзамерзлий случ. Пиши сніжок.
Може, як ти кажеш, жертовний, то
Може, слизький дуже. Бо льот.
такий як гриб, якщо так з якої сторони подивитися.
Може, тут такі гроші жертвували за.
Високі вищі такі. Буде до трьох метрів.
А.
То там йде такий місцевий.
На саме вершок знаю. Це воно, так?
Угу.
Оце пам'ятник природи. Зараз ми знаходимося на унікальному місці, де тисячу років тому.
Поховали древлянського вождя.
Ось на ньому, ось на ньому нічого немає.
Це камінь на щастя треба потерти, щоб сила не уходила.
Ходив Володимир Великий. Вони робили.
Що там? Якщо при клаустрофобія його.
Або прокопати від дощу сховатися.
Ну. І він якраз його запікати буде гарно.
Це так туди було повноводдя, як сильно струм був. Бесідка така, йде річка, каміння валуни положені, далі йде так біля Мочулянки.
Я чувствую це, мабуть, там.
Такі збистри сюди до кар'єра.
Ось видно, відновили водосховище. А від льодом крилося.
А я лягу, прилягу, возле старої дороги. Ну, то я десь недавно в нім де знов цей.
Ну.
Е, е, бобер знов загапав.
Так, Бистрицька гута.
Лопнуло, о. Якщо лопне, то хана.
А де там сухе починається?
Де ти сухе там?
Тут, тут.
Аж там?
Ні, тут.
Ніхера не супер, бля. Я такого не люблю. Так, як ти йшов на ці?
Да, лучше по тих, бо ці, я думаю.
А там на очерет ставав вже сухо було?
Да, вже сухо. До очерету тільки дійди.
Ну, вже сутеніє. Підходимо до Мочулянки.
Озеро. Вже років, може, п'ять назад був, чи то не пам'ятаю де. Пропало геть озеро.
Ага.
От.
А цікаво, цього року було сто миль в Острозі?
Будь було, ні.
Я щось слідкував, здається, не, не міг знайти. В Вараші було, в, ця триста кілометрів так провели.
Так, почекай ще чуть-чуть.
На фоні хати, на фоні, на фоні.
Так, скажіть пару слів свої враження там про подорож, про хутір Глушків.
Кажи слів пару.
Я, звичайно, не вмію казати гарних слів, на відміну від моїх колег, але мушу зазначити, що Сашко е, це неймовірно привітний е, господар, е, який вміє е, зробити так, щоб ми відчували себе щасливими, принаймні на цих е, два вихідних. А про хату, про взагалі про хутір хочу сказати, що е, власники цього всього дуже великі молодці через те, що зробити це все, це велика праця, і тут просто круто. Ось так от. А тепер я надаю слово моєму колезі Тарасу.
Дякую.
<laughs> Ну, що хочеться сказати. Дякую е, таким людям, е, що роблять такі походи, розвивають свою історію, місцевість, підтримують це все. Х- Хотілося побільше таких людей, щоб і за собою прибрали мусор. Ну, дякую всім. І це нахлинуло для мене дуже багато спогадів колишні, як колись жили і зараз. Є дуже велика е, риз- різниця. І я бажаю, щоб більшість поринали в такі маленькі хутора, пізнали, що таке, ну, жити без світла, жити без е, грубку топити. І просто згадати дитинство, може хтось ще запам'ятає, а хто просто хай покажуть їм, що як колись жили, як рані, е, з лампою пальну жили, ну, таке, свічками.
Ага, добре, дякую.
І бажаю успіхів. Пане Олександре, ви знов втекли і мене подставили. Що це таке?
За, як це за гостеприєм.
Йдемо додому. Ні, ні, тут купини, треба по купинах вставати.
Бляха.
Оце відео ти лучше нам не показуй потім.
Покажи всім, хай бачать. Помалу, Саша, тут вийде.
Як ми долаємо поліські болота.
Е.
Так.
Ну, йому вже треба знімати. Ще хто.
Переходимо
Ну, то я.
заболочену річку Темерть. Тут треба переходити тільки по купинах. Трошки морозець приморозив і треба нащупувати кожну купину, щоб перейти. Вона вагу витримує. Треба йти слід у слід. Зараз там хлопці йдуть на складнішу ділянку.
Мені нагадує.
Варвар.
Та мичка вілля йде, а це нова ділянка.
Ну да, може. Хто буде сів?
Ні, то може потім схочемо, бо вже чаю нема. Потім схочемо.
Ну-ну.
Вона то ще вода.
До речі, що там? Ну що що? Запис просто зайти там щось покидати, отаке от.
Ага, і до тебе так, а чого ти приперся?
Да.
Може п'ятдесят раз?
Як грибина сосну оплела.
Змійки.
Ага.
Гарно, гарно.
Як удав.
Бо геть дерево порізли. Ну, ось невисока гребля, але широка. І з тої сторони дерева. Ну, обновлюють греблі час від часу.
А вон там якийсь є спуск, ну. Лепота.
Мальовничий каньйон річки Віллі.
Воно ні, воно з обох гризе. Так, по кругу.
Але він знає, як там, куди його.
Він щось знає. Він...
Бо йому дивись, знов по горку погано буде лазити, туди-сюди, туди-сюди, а так зразу в один край.
Але інколи да. Інколи навіть бобрів привалює деревами.
Донизу. Осику він все шукає.
Я... Йолки-палки.
Патріарх Русі, як Льо Пушкін писав.
Порохнявий дуб.
Він ще простоїть нас і ще наші правнуки дочекаються.
Вже наші правнуки дочекають.
Все порізав, не дебіл.
Ну таке, що ставимо.
Воно саме впаде. Труп лежить.
Ні, вона поки впаде, я скажу до правнуків.
Так, вигнута сосна. Ну і таке сухе болотце.
Зараз трошки цікавіше було.
Помахай ручкою, Олександр.
Я його ігнорую.
Ну що ж, повернулися ми.
Ура!
Ну не ура!
Скажи заключне слово про цей похід.
Та що я, хай він говорить, я казав на хуторі.
Я ж кажу. Все, дякую організатору. Будемо ще зустрічатися, ще щось планувати.
Да, якісь нові ідеї.
Та нові ідеї, нових людей.
О, я типа я сказав.
І тако відпочивати. Дійсно, щось є згадати, є що порівняти.
Ага.
Дякую.
Ага. Будь ласка, звертайтеся.
Ну що, до нових зустрічей.
До нової.
Ми ще не прощаємося.